Де знаходиться електронний блок управління в Mazda 323F BJ 2002 рік. Турбодизель 2.0. Значить, мені говорили, що знаходиться під пасажирським сидінням, тому я зняв сидіння, але насправді воно не там. До речі, блок управління і проводка треба міняти разом з мотором, тому що кажуть експерти, що не заведеш. Настільки все хитро продумано, що не заведеш. Значить, я зняв сидушку, але під нею його нема. А прийшлося зняти оцю всю обшивку, це дно, полік. І під цією кришкою тут такі закльопки, їх відкручувати не треба. Отут в цих дирках 4 гайки і там. От, я їх вже зняв попередньо, щоб вам показати. І отут знаходиться електронний блок управління. Зараз я його буду перевертати і знімати. Радий був допомогти.